Виконавчим комітетом Житомирської міської ради планується закупити дванадцять пікапів, вісім з яких плануємо закупити нових, які будуть задіяні для оборонних заходів на території Житомирської області, та чотири пікапи, які вже були в використанні для теж на потреби військових формувань. До кінця місяця ми повинні вже зробити закупівлі та обладнати їх всім необхідним обладнанням. Обладнання, все, що для цих, яке буде встановлено на пікапів, купує теж виконавчий комітет. В даному випадку це наше комунальне підприємство теж Ж Т Т У. А вже саме встановлення обладнання, проходження навчання чи інше будуть займатися, звичайно, військові. Є рішення Ради оборони, є розпорядження командувача Північних сил, і кожна громада бере, взяла на себе зобов'язання скомплектувати, придбати та передати військовим енну кількість цих автомобілів. Загально на сесії Житомирської міської ради було виділено загальна сума – це чотирнадцять мільйонів гривень. На сьогоднішній день оголошена закупівля, це вживані пікапи, які були вже в використанні. У нас планує закупити комунальне підприємство Житомирське трамвайне тролейбусне управління. І нові пікапи, які плануємо закупити, це буде управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради. Тому ми хотіли б звернутися до всіх, якщо стосується нових пікапів, це представників виробників, компаній, які є дилерами на території України, що приймали участь в торгах і зайшли з найбільш, можливо, якісним пікапом по технічним характеристикам та найнижчою ціною. І також звертаємося до власників пікапів, які є на території України, але обов'язкова умова – це реєстрація на території України, щоб пікап був зареєстрований і був на номерних знаках території України.